Хто відчуває тиск цієї інформації? Постійна ця гонка, постійно цей тиск. Як розібратися в економіці, у цій політиці, у цьому лідерстві, яке є в цьому інтернеті, у цих фейках, у цих блогерах, у цих коучах, у цих релігіях, у цих лідерах, які скрізь, у кожному напрямку є лідери, за ким іти, якого собі служителя вибрати, якого пастиря вибрати, яку церкву вибрати, як у цьому всьому розібратися. Це насправді проблема. Чому? Тому що коли я розмовляю з віруючими, і я бачу, що вони плавають, вони в прострації. Коли я розмовляю зі служителями, вони плавають. Коли я розмовляю з пастирями, вони плавають. Це проблема. Хоча насправді вихід дуже простий, і ти його повинен запам'ятати раз і назавжди. Ісус Христос сказав: «Все і всяке дерево пізнається по плодах». Знаєш, ось є політична система. І часто, коли кажуть, дивишся на політику, ти думаєш, хто з них бреше, а хто правду говорить. Є таке, ні? Послухаєш одного, один правду каже, інший бреше. Починає інший говорити, цей правду говорить, той бреше. Починає третій говорити, цей правду говорить, той бреше. Те саме відбувається і в житті, і з людьми, і з віруючими, і з релігіями, і з церквами. А насправді нам потрібно менше слухати.